Стояла утром, вышла на работу, стояла на остановке, ждала маршрутку. Проехало такси, потом с него навстречу вышел молодой человек и сказал: не хотите ли поделиться деньгами? Ну, я начала там сопротивление. Ну, что я могу? Выхватил у меня сумку, выбил зуб, побил до сотрясения. Я вызвала сразу 102. Через секунду буквально приехала полиция. Огромное им спасибо. Они уже нашли преступников, сейчас все выясняют, где деньги, где сумка. Это все было сделано за считанные секунды. Так что сразу набирайте 102.
Ну, сейчас.
Они даже трубку не взяли.
Ну, значит, надо
А? Мы в школе делали.
Начальник відділення слідчого відділу Харківського відділу поліції, підполковник поліції Луценко Любов Васильівна. 10.02.2017 року приблизно о 6:30 до Харківського відділу поліції, до чергової частини надійшло повідомлення від громадянки, яка повідомила про те, що в селищі Високий на неї було здійснено розбійний напад. А саме, зловмисники спричинили жінці тілесні ушкодження та відібрали гроші та мобільний телефон. Після цього приблизно о 7:30 звернулася інша громадянка з заявою про грабіж. Це всі злочини мали місце на території Харківського району. В другому випадку у жінки відібрали сумку та гроші в сумі 3 тисячі гривень. Відразу було внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтями 186 частина 2 – це грабіж, та 187 частина 2 – це розбійний напад групою осіб. При проведенні оперативно-розшукових заходів сектором кримінальної поліції Харківського відділу поліції та слідчим відділом по гарячих слідах було затримано двох зловмисників. Дані зловмисники на даний час перебувають в слідчому відділі, проводяться досудове розслідування, вирішується питання про повідомлення їм про підозру.
Да. А что?
Ну, харьковский.
Да, все новости.